Писанку я намалюю. Писанку я намалюю на Великдень свято, друзям подарую і буду вітати святом Великоднім. Христос воскрес, люди! Дзвін луна церковний, вість несе повсюди. Христос воскрес, диво, найбільше у світі. Святкуйте щасливо і дорослі, і діти. Великдень в родині принесе достаток, мир і радість нині. Будем прославляти. Воскресіння Боже, молитись, благати, хай нам допоможе ворогів здолати. Здобуть перемогу в битві з москалями. Мирне сонце знову світить хай над нами. Мирне сонце світить, Христос воскрес лунає, кожен хай на світі Христа прославляє.